Вітаю всіх на моєму каналі. На календарі 16 жовтня. Прийшов час збирати наш тигровий горіх. Цього року так в якості експерименту посадив небагато, 10 клубнів. Чисто подивитися, що з цього. Ось так от виріс наш тигровий горіх. Да, тут трохи похазяйничали кури, потоптали його, але нічого. Зараз подивимося, що буде під низом. Ось такий от тигровий горіх, да, є й мелкий, є крупний. Бачите, насадочний саме то. Я б не сказав би, що це погано. Це доволі таки непоганий результат. Що, слідуючий рік будемо садити вже більше. Ну що ж, позбирали ми 4 клубні, перебрав все повністю. Да, це справа нелегка. Тепер я розумію, чому така ціна на тигровий горіх, бо реально, щоб перебрати 4 клубні, ушло десь в районі до 2 годин. Тепер результат, що з цього вийшло. Ось такий. Я його вже помив, такий от файненький, а є й крупні, є й більш менший, тобто різнокаліберний, скажімо так. От. Далі його будемо перебирати, підсушувати і що піде на, скажімо так, на наживку, що піде в корм, також відберемо посадочний матеріал на наступний рік. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки.